Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде десятиамперна зарядка від XoKo, яка може працювати з акумуляторами на дванадцять і двадцять чотири вольт. Це інтелектуальний зарядний пристрій імпульсного типу з максимальним зарядним струмом десять ампер, яким можна заряджати акумулятори стандартного типу, акумулятори A G M гель і також проводити режим десульфатації або відновлення для стандартних автомобільних акумуляторів. Нещодавно у нас виходив огляд ще однієї зарядки від даного виробника, але дешевшої, можна сказати, молодшої моделі на шість ампер. І ось той зарядний пристрій міг ще й заряджати літіонні акумулятори. В даному випадку ми маємо старшу, дорожчу модель, але вона, на відміну від молодшої, не може працювати з літіонними батареями. Тут інша перевага. Ця зарядка працює з акумуляторами на дванадцять і двадцять чотири вольт. В деяких випадках для живлення там якоїсь домашньої мережі створюють саме акумуляторні системи на двадцять чотири вольт. І в таких моментах ось цей зарядний пристрій також може бути в нагоді. Зарядні пристрої даного виробника відрізняються дуже широким функціоналом і дуже низькою ціною. Тут, в принципі, є все необхідне. Зарядка акумуляторів будь-якого типу, окрім літіонних, відновлення цих батарей, вбудований мікрокомп'ютер, багатоступенева програма заряджання, тобто все як ми любимо, все по-сучасному, все по-крутому. Але є і мінуси. Дешевизна конструкції при високому зарядному струмі досягається завдяки тому, що тут не герметичний корпус. І, відповідно, ось великим мінусом зарядних пристроїв даного виробника є те, що вони не герметичні і не захищені від потрапляння пилу і бруду всередину зарядного пристрою. Ось тут у нас є отвір, де встановлено кулер, через який в нас проходить повітря прямо всередину корпуса зарядного пристрою. З іншої сторони, якщо ми пошукаємо зарядний пристрій з аналогічним функціоналом і аналогічним зарядним струмом, але вже в герметичному корпусі, то швидше за все до вартості ось цієї зарядки доведеться докласти ще приблизно тисячу гривень. І ось тут вже кожен рахує сам собі, чи потрібен йому герметичний корпус і чи готові ми за нього доплатити ще тисячу гривень. Ще однією перевагою ось цієї зарядки є вбудований датчик температури. Він показує температуру всередині зарядного пристрою, ну що в принципі може дорівнювати і температурі зовнішнього середовища. І завдяки цьому датчику зарядний пристрій може перемикатись в літній або зимовий режим заряджання. В цих режимах змінюється струм заряджання акумулятора для того, щоб правильно зарядити акумулятор при надвисоких або наднизьких температурах зовнішнього середовища. Датчик працює автоматично, і коли температура в нас піднімається вище, ніж плюс двадцять вісім, вмикається літній режим, і коли температура опускається нижче, ніж плюс десять, вмикається зимовий режим. Взагалі, ось зарядні пристрої від виробника XoKo для мене це такий собі симбіоз всіх необхідних сучасних функцій в поєднанні з дешевими матеріалами корпусу. Ніби виробник вирішив, ну, а яка різниця, з якого пластику взагалі буде зроблено корпус зарядки? Вона просто лежить десь в автомобілі або в гаражі, і ми користуємося зарядкою від потреби до потреби. А ось функціонал – це вже більш цікава річ, і в це потрібно вкласти гроші. Можливо, якраз такої логіки дотримувався виробник, і тут я хочу зазначити, що все ж таки ось пластик у даних зарядних пристроїв не дуже якісний. Я не сказав би, що він взагалі якийсь там такий, знаєте, має кепську якість, але все ж таки відчувається, що зарядочка трішки дешевенька. З іншої сторони, якщо ми подивимось, наприклад, на зарядні клеми, то тут взагалі все чудово. Тобто десь зекономили, де можна, а де не можна економити, поставили нормальні потужні клеми з товстого металу, які не деформуються, міцно затискають акумуляторну клему і забезпечують хороший контакт. Також хороший контакт забезпечено у нас ось тут, де з'єднується сам дріт з клемою. Як ми бачимо, він надійно зафіксований і додатково ще й пропаяний. Ось так має робити кожен виробник, але навіть виробники більш дорогих зарядних пристроїв інколи цим нехтують, нехтують законами контактних з'єднань і роблять тут все по-своєму. В даному випадку з'єднання зроблено абсолютно правильно і якісно, незважаючи на бюджетну вартість цієї зарядки. В принципі, так би мовити, концепція цього зарядного пристрою мені подобається. Виробник зробив дешеву зарядку, де можна було зекономили, зекономили на герметичності, на матеріалах корпусу, але зробили нормальні клеми з нормальним з'єднанням і дали користувачеві весь сучасний функціонал. Бери собі і користуйся, і не зважай на якість того пластику. Ну, в принципі, зараз ми так і зробимо. Під'єднаємо зарядку до акумулятора і подивимось, на що вона спроможна. Почнемо з того, що зарядку можна використовувати в якості тестера. Ми її просто під'єднуємо до акумулятора, не під'єднуючи до мережі двісті двадцять вольт, і бачимо напругу акумулятора, температуру середовища і також рівень заряду акумулятора. В даному випадку це вісімдесят відсотків. В принципі, тут так навіть і написано. І якщо, наприклад, у вас не заводиться автомобіль, ви можете просто під'єднати до акумулятора автомобіля зарядний пристрій і зрозуміти, що у вас сталося. Розрядився акумулятор або, наприклад, не крутить стартер. Далі під'єднуємо зарядний пристрій до мережі двісті двадцять вольт. У нас може з'явитись в мікрофоні трішки такий фон.
Це фонить зарядний пристрій. І під'єднуємо неправильно клеми. То ми переплутали полярність, у нас нічого страшного не сталося при цьому, просто завис зарядний пристрій. Тепер під'єднуємо клеми правильно і за допомогою цієї кнопочки обираємо необхідний нам режим. Стандартний акумулятор, A G M, G L, режим мотоакумуляторів. Тут мається на увазі акумулятори невеликої ємності, які потрібно заряджати меншим струмом, ніж десять ампер. І режим десульфатації. Тобто тут ми можемо вручну обрати режим відновлення акумулятора, якщо він у нас зазнав глибокого розряду. Також зверніть увагу, що зараз в нас зарядний пристрій працює в літньому режимі, і якщо температура всередині зарядного пристрою у нас знизиться нижче, ніж плюс десять градусів, зарядний пристрій перейде в зимовий режим і буде заряджати акумулятор збільшеною напругою. Отже, окрім всіх сучасних функцій, даний зарядний пристрій також має функцію тестування акумулятора, що може дуже стати в нагоді в зимовий період, коли часто не заводяться автомобілі і не зрозуміло, що потрібно ремонтувати – стартер чи купувати новий акумулятор. З недоліків можна сказати, що тут не герметичний корпус, але це компенсовано вартістю, і також немає можливості заряджати літіонні акумулятори, але це компенсовано двадцятичотирьохвольтовим режимом. Тому, в принципі, даний зарядний пристрій, він, можливо, не перекриває деякі функції, але його можна вже підібрати під певні потреби. Тому, якщо ви не користуєтесь літіонними акумуляторами і для вас більш важливо заряджати акумулятори з напругою дванадцять або двадцять чотири вольт, я думаю, ось цей зарядний пристрій точно вам підійде і стане в нагоді. Коштує він недорого і при цьому, окрім заряджання акумулятора, може ще й його відновлювати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!